У цьому відео я б хотів вам розповісти свою історію про те, як я заробив близько ста тисяч доларів, інвестуючи в криптовалюту, а головне, це може зробити будь-хто з вас.
Okay, okay, this shit hot like tacky. Ops gon' come out pistol packing.
Усе почалося, коли я був ще в школі і вперше почув про біткоін та інші криптовалюти. Мене вразила сама ідея децентралізованої фінансової системи. Також в той час я наткнувся на інтерв'ю, яке мене надихнуло, про історію Еріка Фінмана, підлітка, який став мільйонером у свої вісімнадцять років і зміг купити багато елітних спорткарів. Також літає на приватних літаках, розробив багатомільйонну криптокомпанію. Загалом живе життям молодого біткоін-мільйонера. Вклавши в біткоін лише тисячу доларів, він зміг зробити за пару років колосальну суму, і я подумав, чому б не спробувати і мені, але у мене не було великих сум, тому я вирішив почати інвестувати всього по п'ятдесят доларів на тиждень. Погодьтесь, це не така уж і велика сума. Водночас мій план не був складним, а саме полягав в тому, щоб щотижня без винятку я купував криптовалюту. Цей метод називається усереднення вартості. Я купував не лише біткоїни, а й інші криптовалюти, наприклад, ефіріум і кілька інших альткоїнів, які з часом показали хороші результати. Найскладніше, що мені трапилось на цьому шляху, це не лінитися і щотижня купувати крипту. Також із найскладніших моментів було не піддаватися паніці, коли ринок падав. При цьому моя найкраща стратегія просто була триматися початкового плану. Я почав ще у дві тисячі двадцятому на початку двадцять першого року, коли криптовалюта зробила фурор, і в той момент, коли біткоін коштував десь тридцять п'ять тисяч, а ефіріум десь сімсот доларів, я вирішив для себе, що мені треба почати інвестувати свої гроші. І я не мав великих фінансових можливостей. Саме тому я обрав стратегію усереднення вартості, інвестуючи невеликі суми, але регулярно. При цьому мій портфель збільшувався в міру того, як криптовалюта зростала, і я вже бачив, як мої невеликі щотижневі інвестиції почали приносити серйозні результати. Замість того, щоб панікувати і продавати, як робили багато хто, я продовжував слідувати своїй стратегії і докуповувати щотижня. У цей час ринок криптовалют кілька разів злітав і падав, але в довгостроковій перспективі мої вкладення продовжували зростати. У якісь моменти, звісно, ціна падала, інколи навіть удвічі, і це було важко психологічно, особливо коли здається, що ти втрачаєш гроші. Але до кінця двадцять другого року мій портфель почав стрімко зростати. Вкладені мною гроші нарешті почали приносити відчутний прибуток. Коли біткоін впав з шістдесяти до тридцяти тисяч, мій портфель втратив майже половину своєї вартості. Це був стресовий момент, але я не панікував і продовжував купувати. У результаті до двадцять третього року, коли ринок знову пішов угору, мій портфель відновився і перевищив позначку в сімдесят тисяч доларів. Ще я намагався зловити підйом на проекти, що щойно вийшли, і продавати їх на піку ціни. Також пробував різні темки, але здебільшого я просто дотримався свого початкового плану. Але якщо вам цікава інформація, в які проекти я інвестував, які проекти я зараз роблю, все зможете знайти в моєму телеграм-каналі.
І ось через чотири роки регулярних інвестицій мій портфель досяг заповітних ста тисяч доларів. І головний урок, який я виніс, потрібно дивитися на довгострокову перспективу, а не намагатися розбагатіти тут і зараз. І це було непросто і вимагало дисципліни, але я показав собі, що можна домогтися великих результатів. Головний висновок – терпіння і довгострокова стратегія окупаються. Якщо ти хочеш спробувати свої сили в криптовалютах, почни з невеликих сум, вивчай ринок і не бійся робити помилки. І далі тільки більше. Зараз, наприклад, моя мета заробити один мільйон доларів на крипті та купити ту саму мрію у вигляді М-ки.